Привезли мені отакі меблі розбивати та класти. У котел, у мене котел, гляньте, які м'якоту дивани, ліжка. Ну, це пружина. То тут дрів небагато буде. Ну, це я розіб'ю. А тут поролон, здається. Тут також небагато. Ось така м'якота була. Це малютка, так звана раніше. За нею стояли в черзі. Гляньте, скільки я вже набила. Воно дуже гарно горить, бо тут клей, клеєна тирса. Але ці попіл з цих дрів не можна кидати на город. Я сокиру зламала. А де ж мій? А ось зламала сокиру, прийдеться робити. Ну, я все роблю сама, тож як зробила, так і зламала. Ось то воно гарно горить, мені подобається. Тож у мене є робота, ну, не на цілу зиму, скажімо так, а на цей місяць це точно. Я вже б'ю, скидаю. Донька казала, склади на купку, хай лежать. Навіщо мені та купка? Я буду складати на купку, а потім з тої купки брати. Я ось потрішки кожен день б'ю його. Ось це здираю, це велюр. І дерматин. Бачите, який велюр. Колись за ними, боже, як за ними ганялися, в чергах стояли ночами. Ну, це 2000 рік. Мабуть, десь так було, а може раніше. Мабуть, навіть раніше було. Не купиш його було. Що сюди складаю, що ще послужить таке. Може, кудись на, гляньте, яка дощечка гарна. Може, на ящик піде для квітів. Не знаю, кудись приспособлю. Оці ніжки, оцей столик. Я не знаю, треба він мені чи ні. У мене один уже такий у курнику стоїть. Ось ніжки від нього. Це я сюди кидаю, гляньте. І поролон який, оце ще треба бити. Це я залишила, воно ще гарне, може, кудись притулю. А куди притулю? Пізніше поб'ю та й все. Це такий поролон товстелезний. Собачкам зроблю своїм, мабуть, ліжечка. Щось приспособлю. Воно ж легко. Оце запхав у якийсь свитер. Зашив кінці та й все. От тобі й ліжечко. І зробив такий бортик з боків.
Ось тобі й ліжечка. І ось я розжилася знову. Буду засипати ось це. Не вистачило мені сюди мульчі. Тож я буду оцим засипати і грядочки свої буду засипати. Грядки ще треба попідправляти, бо в мене тут собаки бігали. Одна грядочка в мене залишилась з полуницею, все. А це ж було все в полуниці. Уявляєте? Скільки було полуниці і скільки в мене її пропало. Ось таке в нас було літечко. І ще невідомо, яке буде. Тут у мене жимолость їстівна росте. 6 кущиків, і я ось недавно прикупила ще 2 кущики. Буде 8. Треба, щоб було різні були різні сорти, тоді вона переопилюється. А сюди я посадила свій виноград. У мене винограду дуже багато. Я возила на базар, ніхто не захотів купувати. Возила з ягодами. Тож я сюди посадила раз, два, три кущі винограду. Будуть затіняти, тому що влітку вона в мене згоріла. Також так шкода було. Ну, будемо бачити. Ось гляньте, в мене росте зелененький, треба буде зірвати. Так, ну все, піду працювати. Гарного дня усім. Щасти вам.